Стріт-воркаут – чудеса спритності на підручних снарядах. Ці хлопці витворяють на звичайному турніку таке, що іншим і не снилося. У дворах, скверах, парках чи просто на сусідній вулиці. Скрізь, де є снаряди, вони показують свою майстерність, викликаючи захоплення, подив та запитання. Стріт-воркаут на вінницькі землі прийшов та закріпився з американських гетто, де постійно є якісь проблеми. То з поліцією, то з браком спортзалів.
З'явився він в Україні більше 5 років вже тому назад, а сам розвиток почав від американського, тобто стріт-воркаут або гетто-воркаут. В такому місті, як гетто, в місті Вінниці він з'явився 4 роки тому назад. Саме так вже виходить, що спочатку почав займатися там хлопці там з Києва, також там Денис Мінін з Дніпропетровська, який зараз на даний момент вже представляє Україну також своїми хлопцями. І ми вже, Вінниця також цього року вже буде приєднуватись до них, представляти Україну на всеукраїнському виді такому, і ми до них будемо приєднуватись, тобто до всеукраїнської організації стріт-воркаута.
Але, як виявилося, не тільки в США існують проблеми з спортивними залами. І це при тому, що для тренувань хлопцям багато не потрібно. Літом їх можна проводити прямо на вулиці. А от зимою потрібно тепле приміщення.
Спорткомітет просто видав такий от зал, можна сказати. Ну, він не зовсім сприяє умовам для занять цим спортом. Тобто тут сире повітря, наприклад, коли діти займаються, вони дуже часто хворіють. Наприклад, так, щоб дитину кожна мама свою віддавала, наприклад, кудись займатися і побачила б такі б условия, можна було сказати, що вона б просто не віддала, от і все.
І справді умови, в яких хлопці проводять тренування, просто вражають. Температура повітря мало чим відрізняється від температури на вулиці. Стіни вкриті пліснявою. А от про щілину у вікнах та пил можна взагалі не говорити. Замість оздоровлення молоді люди тільки наносять шкоду власному здоров'ю, тому займатися змушені у захисних масках чи банданах.
Цей зал розчитується на нас завжди. Ми просто будемо весь час хворіти, і тобто вже можна подумати, що можна вже собі думати, що через 2-3 роки буде просто рак легенів. Тобто вже грибок є на стінах і цього вже нікуди.
Молоді спортсмени самі як могли облаштовували приміщення. Наприклад, все обладнання вони встановили своїми руками та за власні кошти.
Коли нам давали цей зал, тут були тільки стіни і потолок, і підлога. Тобто нам дали ще там приладдя, тобто там турніки там деякі, ми самі їх купляли цемент і краску, і красили, і цементували, тобто все як має бути.
Хлопці виступають на різних масових заходах, викликаючи бурю емоцій у глядачів. А зовсім скоро честь країни на європейських змаганнях буде захищати представник нашого міста. Але місця для належної підготовки до змагань, на жаль, немає.
Нам займатися просто, для того, щоб готуватись дійсно, таких можливостей немає. То в цих змаганнях досить таки треба показати високий рівень. Не просто Рівень Вінниці і Хмельницького. Приїдуть хлопці з Нью-Йорка, Білорусі, Росії, тобто зі всіх країн.
Крім цього, хлопці ведуть здоровий спосіб життя та пропагують його серед молоді.
Ті, хто побачить наш вид спорту, їм сподобалось, вони загорілись желанням це попробувати. Майже кожну тренування приходять нові люди, пробують, займаються, їм подобається, вони далі приходять. Наша молодь не п'є, не куре, займається спортом, не вживає ніяких наркотичних засобів.
Незважаючи, що стріт-воркаут досить травматичний вид спорту, тут є й представниці прекрасної статі, для яких умови, в яких проходять тренування, виглядають ще жорсткіші.
Мені дуже подобається цей вид спорту, але для дівчини умови не підходять, тому що тут холодно, сиро, зимою сніг на голову, а осінню дощ. І немає нормальних умов, щоб передягнутися.
Втім, невідповідні умови і небажання влади йти назустріч навряд чи зупинять хлопців та дівчат, повних ентузіазму і творчих ідей. Тетяна Соловей, Вадим Демець, новини, телеканал «Смарт».